Після сварки вони обоє замовкли і не розмовляли весь вечір.
Після сварки вони обоє замовкли і не розмовляли весь вечір.
Коли він почув погану новину, одразу замовк і став серйозним.
Коли він почув погану новину, одразу замовк і став серйозним.
Вона замовкла від здивування, побачивши подарунок.
Вона замовкла від здивування, побачивши подарунок.
Діти миттєво замовкли, коли вчитель зайшов у клас.
Діти миттєво замовкли, коли вчитель зайшов у клас.
Всі замовкли, коли з'явився директор.
Всі замовкли, коли з'явився директор.
Він замовкнув, не знаючи, що відповісти.
Він замовкнув, не знаючи, що відповісти.